Стало відомо, що в ніч на 9 березня під час масованої ракетної атаки росіяни вдарили по Сумській та Кіровоградській областях. Про це повідомили очільники обласних військових адміністрацій. У прес-службі Сумської ОВА повідомили про влучання по одному із підприємств Шостки. Зафіксовані 3 прильоти, пошкоджені житлові будинки без жертв. Є й збиття іранських шахедів. У Кропивницькому районі Кіровоградської області зафіксовано влучання російської ракети в енергетичний об'єкт. Також без жертв і постраждалих. В ніч на 9 березня РФ завдала 14-й масований ракетний удар по Україні у низці міст і областей, серед яких Житомир, Одеса, Київ, Херсон і Харків, пролунали потужні вибухи. Пошкоджені об'єкти енергетики, перебої з теплопостачанням спостерігаються в частині Києва, в Одесі перебої зі світлом, проблему вирішують, а Харків взагалі знеструмлений.